Виконуємо номер сто сорок один із підручника «Алгебра сім» та два крапка тридцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення а рівняння мають однакові корені? Завдання перше. Різниця два ікс і три дорівнює сім і різниця а і три ікс дорівнює дев'ять. Друге, сума х і а дорівнює сім і різниця три ікс і а дорівнює два ікс. Приступаємо до виконання. Раз наші рівняння мають однакові корені, знайдемо наш корінь із першого рівняння. Розв'яжемо його. два ікс відняти три дорівнює сім. Перенесемо мінус три у праву частину, змінивши знак на протилежне. Будемо мати два ікс дорівнює сім додати три – це десять. Тепер поділимо на два. Отримаємо корінь рівняння п'ять. Якщо рівняння мають однакові корені, то підставимо замість х у друге рівняння наш корінь число п'ять і розв'яжемо рівняння відносно а. Будемо мати а відняти три помножити на п'ять дорівнює дев'ять. три помножити на п'ять – це буде п'ятнадцять. І переносимо тепер мінус п'ятнадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо дев'ять додати п'ятнадцять – двадцять чотири. Записуємо відповідь. При А дорівнює двадцять чотири. У другому рівнянні вже в нас змінна х і а в обох рівняннях. Тому ми зробимо трошки по-іншому. Ми виразимо змінну х із першого рівняння і з другого рівняння. Х дорівнює а перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежне. У другому рівнянні перенесемо два ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а мінус а у праву частину, змінивши знак на протилежний. три ікс відняти два ікс – це буде х, х дорівнює а. Ну, а тепер, якщо рівняння Мають однакові корені, то ми не будемо знаходити корінь рівняння. Нам достатньо, що вони однакові. Ліві частини рівні, значить рівні і права частина. сім відняти а дорівнює а. І тепер розв'язуємо наше рівняння відносно а. Мінус а переписали, переносимо а, змінивши знак на протилежний, із правої частини вліву, а сім навпаки. Маємо мінус два а дорівнює мінус сім. Поділимо тепер на мінус два. Отримаємо три цілих п'ять десятих. І записуємо відповідь при а дорівнює три цілих п'ять десятих. Номер сто сорок один із підручника «Алгебра сім» та два крапка тридцять вісім із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконано.